На території загальноосвітньої школи номер 3 Горішніх Плавнів триває будівництво найпростішого укриття. Нагадаємо, що це єдина школа у нашому місті, яка за проєктом не мала підвального приміщення чи то укриття.
Ми розробили проект, пройшли всі етапи експертизи, отримання відповідних дозволів на початок будівництва і вже в вересні розпочали його. На сьогодні ми повністю виконали роботи з улаштування монолітної залізобетонної споруди. Через тиждень-два розпочнемо вже облаштовувати саме приміщення, яке відлили ми з залізобетона, закупили генератор потужний. Зараз будуть розводитись мережі, електрика, опалення, вентиляція, все необхідне для того, щоб це укриття було найвищого гатунку для відвідувачів загальноосвітньої школи номер 3. Це для учнів, для фахівців, для персоналу, який працює в цій школі. І я вважаю, що це буде найкраще, найсучасніше, найпростіше укриття в місті. І головне, що це буде створено у самій великій школі не тільки міста, але й Полтавської області.
У деяких інших громадах наразі все відбувається лише на стадії проєктування та проведення тендеру. У Горішніх Плавнях цей процес давно пройшли.
Проєктування ми почали ще в 2022 році, і на весь цей цикл проєктування, погодження, зміни державних будівельних норм, опять погодження, опять експертизи, на це уйшло майже рік.
У реалізацію цього проєкту вже вкладено 9 мільйонів гривень. 2024 року заплановано використати ще 11-12 мільйонів гривень, до кінця червня завершити будівництво і ввести споруду в експлуатацію. Висловив міський голова і свої сподівання щодо використання цього приміщення після війни. Його цілком можливо задіяти для проведення уроків трудового навчання, адже наразі в цьому існує велика потреба.